Христос Воскрес! Дорогі сестри і браття, необхідно нам звернути увагу на те, що усі гріхи – це зло, але не кожне зло – це відразу гріх, бо буває зло як об'єктивне. Наприклад, ми описуємо зло як брак якогось добра. Якщо стілець, якому передбачено 4 ніжки, має лише 3, однієї бракує, то це зло саме по собі, тому що йому бракує цієї однієї ніжки. Але воно не має ніякого морального значення. Інша справа, якщо хтось зло задумує, маючи свобідну волю і знаючи, що через це зло постраждають люди, і все одно це чинить, то це зло не просто саме по собі зло, а воно має моральну основу, тому що воно настає внаслідок виразного рішення людини, яка наділена свобідною волею. І тому бачимо, зло від зла відрізняється. Одне – це тоді, коли землетрус, руйнуються будинки, а інше – коли на будинки спрямовуються бомби і ракети. Ми завжди будемо зустрічатися з якимсь фізичним злом, об'єктивним злом, як браком добра. Але поки людина живе на цій землі, то завжди буде теж зустрічатися і з злом моральним. Тим часом не так важливо, чи ми зустрінемося із злом чи ні, як важливо, щоби ми з вами не були тими людьми, які вчиняють моральне зло. На одному місці Ісус Христос дуже виразно зазначає, що з повноти серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, а лиха людина з лихого скарбу лихе виносить. Що це означає? Якщо ми зустрічаємо живу людину, ми не можемо про неї сказати, вона погана чи добра.
Тільки тоді, коли людина починає говорити і щось чинити, ми можемо робити перші висновки про якість її, внутрішню її якість. І якщо людина лихословить, нарікає, зневажає, планує якісь погані вчинки, небезпечні, або, наприклад, якщо вона забіяка, палій або щось подібне, ми скажемо, ця людина погана людина, тому що вона задумує і чинить зло. А якщо, дорогі сестри і браття, воно проявилося назовні, то воно не проявилося ні з того, ні з сього, без жодної причини. Злі слова і злі наміри, і злі речі, вони проявляються у людському житті тому, що є злі думки. І тому Ісус Христос каже, лиха людина з лихого скарбу лихе виносить. Тому що такі лихі наміри, вони формуються у людському серці, тобто в нашому розумі, в тому, чого людина прагне, який вона має світогляд. І тому добра людина з доброго скарбу добро виносить, а лиха з лихого скарбу лихе виносить. І саме тому, для того, щоб не стати у той ряд людей, які мають лихі наміри і роблять лихі вчинки, необхідно насамперед звернути увагу на стан свого серця, а ми називаємо плекати чесноти. Як ми вже сказали, чеснота – це вироблена вправою постійна схильність до добра. Ще раз скажемо, це дуже важливо, це скорочене пояснення, що чесноти – це вироблені вправами постійні схильності до добра. Коли людина бачить, наприклад, якусь потребу іншої людини, і вона не зневажить її, не буде злорадіти, а вийде назустріч, і це у неї вироблене вправою, бо вона себе вправляла, вона звикала до цього, вона роздумувала, вона, наприклад, вчилася від Ісуса Христа, який каже, як ви хочете, щоб інші люди вам чинили, так ви чиніть їм. І вона задумувалася над тим, от, наприклад, якщо би я зустрівся із такими проблемами, як би я хотів, щоб інші до мене ставилися? Ага, значить, повинен я першим зробити крок назустріч, бо як ви хочете, щоб інші люди вам чинили, так ви чиніть їм.
І бачимо, кожний християнин чи християнка, вони покликані виховувати у собі чесноти. Бо дуже часто наші люди, вони не виховують у собі чесноти, а очікують чуда, що, мовляв, в результаті нашої однієї чи двох постанов, або в результаті молитви ми помолимося, посповідаємося, і наше життя зміниться. Людське життя не може змінитися, допоки ми не змінимо стан нашого серця. І його треба наповнити чеснотами. Чеснот є багато, безліч є чеснот, але є такі головні чесноти, про які ми найчастіше говоримо. Це так звані кардинальні чесноти, це ті чесноти, які протилежні до головних гріхів, про які ми також згадували в понеділок, що це не є гріхи, з яких треба сповідатися. Бо головні гріхи – це не найтяжчі гріхи, а це такий стан людської душі, з якої випливають інші гріхи. І тому ми дуже часто називаємо їх габітуальними станами, оці головні гріхи. І якщо людина їх переживає, то необхідно не робити з цього проблему, йти до сповіді і сповідатися з того, що ми горді чи захланні. А треба плекати чесноти, які будуть на противагу оцим нашим габітуальним станом і схильності до поганих намірів чи, наприклад, лихих вчинків. Дорогі сестри і браття, найголовніше, що треба робити, це треба працювати над своєю душею кожного дня, кожної хвилини. Але коли ми говоримо про працю, то в першу чергу йдеться про те, щоб ми плекали чесноти, виробляли у собі отаку природню схильність, щоб вона стала виробленою для нас схильністю чинити в будь-якій ситуації, в будь-якій проблемі добро, прихилятися відразу до добра. Христос воскрес!